Привіт, дорогі друзі! З вами канал Будні Зоолога, канал по природу, тварин та акваріумістику. І сьогодні я вам покажу та розповім про ту річ, про яку я вам показував минулий раз. Як думаєте, що це? Напишіть про це в коментарях. Пам'ятаєте, я показував вам ось такий пультик? Думаю, пам'ятаєте, дуже гарно пам'ятаєте. А ті, хто мене дивиться на Фейсбуці, знають вже давно відповідь на це питання. І це, друзі, кораблик. Ось такий кораблик, який по своєму первоначальному дії використовується для підготівлі карпів. Але багато хто використовує його ще в різноманітних гідробіологічних дослідженнях. Це збор проб різноманітних планктонних, це завоз орудій збору бентосу, планктонних сіток, ні, планктонних бентосу та планктонних сіток, різноманітних черпачів. Дно черпачів, дно скрібків заводиться, кидається і потім тащиться вручну на берег. Ось так, друзі. Зараз покажу, як він їздить. До комплектації входить сам кораблик, акумулятор і пульт керування. Також входить до комплектації додаткові гвинти та пропелери ось такі, які позаду. Знімаю оце частину вже після того, як ми поплавали, і все дуже добре. Ось так виглядає пульт. На пульті ми бачимо заряд кораблика, заряд пульта. Тобто цими кнопками ми скидуємо і відкривається, і ось так у нас показується те, що у нас відкрилось. Нажаттям так, там срабатує режим відкриття та закриття. Ось так режим повний впливу.
Полного приема при наборе определенной скорости мы нажимаем цю кнопку, и включается автопилот. При поворотах мигает колір, вже світло, куди ми з вами повертаємо. Також ми можемо включити світло, коли горять такі ходові огні, та ми блимаємо один світодіод. Кожне нажаття у нас він припиняється блимати. Ось ці кнопки відповідають за те, що коли нам треба зупинити непосредственно, якщо у нас двигуни працюють та набирають по-різному швидкість, ми нажимаємо і регулюємо швидкість кожного з двигунів. Ось так, друзі. А тут у нас звичайні, звичайні пачки батарейки, які ми керуємо кораблем. Ось так, друзі. Ось так він блимає, коли він не піймав сигнал. Після того, як піймав, у нього горять просто звичайні огоньки. Оці огоньки відповідають за заряд акумулятора кораблика. Так, друзі, що можу сказати про цей кораблик? Ну, в принципі, керування цим корабликом дуже нескладне. Я сказав, навіть дуже просто їм керувати. Є дві клавіші вперед, є автопілот, тобто ми набираємо определену скорость. Нажимаємо кнопочку, і вам кораблик пливе по тій траєкторії, які, яку ви задали. Є два скиди. Я десь його ганяв приблизно годину і що можу сказати, в принципі, батарею я взагалі не зміг зовсім посадити. Тобто я от годину на ньому їздив, і батарея, батарея по датчикам взагалі не розрядилася. І це, ну, це дуже так класно, дуже цікаво. Так, друзі, у мене, які ж в мене плани на цей кораблик є? Я планую встановити додатковий ехолот. Також я хочу встановити P H та температурні датчики. Також в перспективі ще встановлення скиду планктонної сітки і також системи підйому цієї планктонної сітки, щоб я міг взяти, скинути планктонну сітку на якусь определену ділянку та там зібрати пробу. Також, можлива система збору проб води для баркодинга Д Н К прямо з води і дивитися, що там живе. Це теж є ідея подальше теж робити і використовувати кораблики ще для цього. Тобто зробити з нього таке майже судно наукове і використовувати його в наукових дослідженнях. Не тільки для того, для чого він був виготовлений, це підготівля різноманітної риби, ну, карпів в першу чергу, і ловити завдяки ньому рибу. Ну, це теж, думаю, будемо робити, але в першу чергу цей кораблик не для цього, не для цього. А на сьогодні все, друзі, пока-пока. Далі буде цікаво, підписуємось і не забуваємо ставити подобайки. Пока-пока.